Коротше, друзі, сьогодні двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Забрав я, виходить, нечайно в цих вул... це, з цього вулика маточку. Отак вони вже, так скажемо, її прийняли. <laughs> Свою ж маточку. Зараз буду її відпускати. Зараз покажу вам. Коротше, випускаємо її. Так, а ну-ка. Де ти там, мала? Там от вона повзає. О. А ну, глянемо, що вони будуть робити. Ну, облизують, не вбивають її, це вже дуже добре. Да-да, вони помнять цю маточку, це їхня. Все, зараз вони її виходять, все буде добре в них. Радіють бджілки. <laughs> Коротше, да, отаке теж буває. Нічого. Цю матку, можливо, я буду міняти, але побачу. У мене матош-, маточників і маток не так багато буде, дванадцять маток тільки. Так що будемо бачити. Можливо, поміняю в кінці сезону. Можливо, всередині. Коротше, побачимо, як буде ця матка працювати. Все, друзі, вам дякую за перегляд. Цю рамочку ставимо назад. Вони її почали тягнути. Почали тягнути навіть коли матки не було. Коротше, все, вони собі там її приймуть, все в них буде добре. Закриваємо цей вуличок і на сьогодні все. Завтра буду дивитися до всіх сімей, що там у них робиться.